Інформація, яку я отримав від командира батальйону, ну, практично в режимі онлайн, почали стріляти люди Ланя.
Тобто з його
Прошу.
Першою жертвою хто був тут?
Першою жертвою, я так розумію, став випадковий перехожий, він же охоронець, він же бойовик кримінального авторитета Блюка, він же ДНРівець, той, який був, той, який загинув. Наскільки я розумію, я ще не бачив інтернету, але я так розумію, що ДРГ Рязань вже висловила співчуття родичам цього загиблого, який насправді, як здається, і не загинув, ніби лежить в лікарні і поранений просто.
Перша жертва поранена?
Так. Він живий.
Олександре, тобто ви не впливаєте зараз на рішення хлопців і на їхні вчинки, ви не можете контролювати з огляду на те, що немає зв'язку. Я правильно розумію, вони вирішують самі?
Їхні рішення і на їхнє рішення впливати зараз неможливо по тій простій причині, що з ними немає зв'язку. Це перше. Друге, всі накази, які до даного часу ми отримували, чи в зоні АТО, чи в зоні постійної дислокації, які надходили від керівника Дмитра Яроша і від командира корпусу Андрія Стемпіцького, ми завжди виконували. Чи то були бойові накази, чи то були вказівки по роботі тут, чи в партії, чи в громадській організації.
Тобто, якщо Дмитро Ярош зараз дасть вказівку їм скласти зброю, здатись, вони це зроблять?
Так, безперечно.
Вони підконтрольні йому?
Абсолютно. Дисципліна, порядок, субординація – це наші закони, по яких, ну, інакше правий сектор ніколи би не створив 17 батальйонів без жодної копійки державних коштів. Інакше ми би не могли існувати. Ми є добровольчий український корпус, не банда, не шайка. Ми завжди виступали за порядок, за збереження миру і спокою в нашій державі. Те, що влада нас недолюблює, ми знали, але щоб настільки, тоді, вибачайте, ми цю владу привели фактично до влади. Доки вони топталися на Майдані і не знали, що робити, ми йшли на Грушевського, потім йшли на Інститутську. Ми вижили під Беркутом, вижили, нас Беркут не побив, не добив. Нас не добили гради на АТО, ну а тепер хлопці добивають на своїй землі.
А чому пан Дмитро не дає наказ на складання зброї, не виконуються якісь умови?
Яким чином він може його надати, якщо з хлопцями немає, елементарно немає фізичного зв'язку?
Ну, а до цього моменту, коли можливість була зв'язатися, він ще не міг з ними спілкуватися?
Ні, Дмитро Ярош прилетів сюди вчора зранку.
Ага.
Разом із керівником АТО.
І що ви плануєте робити далі?